Мої вітання. Ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов, і зараз будемо детально говорити з моїм гостем про все, що стосується неба і не тільки неба. Анатолій Храпчинський, це колишній офіцер повітряних сил, експерт з питань авіації, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ на прямому зв'язку. Мої вітання, пане Анатолію.
Вітаю.
А, хочу от якраз таки з дронів і почати. Тут е, нещодавно пан Сухаревський, це командувач сил безпілотних систем, так, Вадим Сухаревський, він сказав, що у нас за практику тепер взято і дуже добре себе показали еф пі ві-дрони, ловці шахедів. Два моменти. Момент перший. Чого ми тільки зараз до цього додумались, якщо це виходить так ефективно? І момент другий, а воно може повноцінно замінити, ну, чи максимально сильно доповнити ті зенітні розрахунки, які у нас є і так за ними полюють. Здається, з шахедом швидше, простіше, ефективніше і економніше, хіба ні? О, шахедом, еф пі ві-дроном.
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, десь е, в жовтні минулого року я зазначив, що за декілька місяців ми побачимо вже перше успішне збиття і запрацювання безпосередньо самими е, дронами по, е, по е, російських шахедах. Тут, знову таки треба зрозуміти, що тут ми кажемо не лише про еф пі ві-дрони, а ми кажемо ще й про е, безпілотники крилоподібні, е, тобто це зенитні дрони, так би мовити, які допомагають нам перехоплювати. Наразі ми бачили ефективне використання по розвідувальних безпілотниках, ну і звісно, що є як е, прямим наслідком праця вже безпосередньо по шахедах. Тут е, насправді, знов таки, щодо чому раніше ми це не використовували, давайте зазначимо, що на першому хакатоні була пропозиція з нашого боку в групі компаній. До речі, е, там були і е, представники одної німецької компанії в нашій команді. І ми пропонували, це було ще, якщо не помиляюсь, на початку двадцять третього року, е, протидію саме в такий спосіб, то перехоплення за рахунок дронів. А, на жаль, просто з боку точки зору фінансування, мале фінансування не дозволяє нам активно впроваджувати такі можливості, але деякі рішення, деякі ідеї наших інженерів доволі потужні, і ми в подальшому будемо бачити не тільки такі, такі прояви, а набагато цікавіші можливості, тому що зараз розробляється і е, безпосередньо розробляється додатково ще можливість ураження за рахунок м, лазерної гармати, лазерної енергії і за рахунок, наприклад, малих зенитних ракет, які розробляються в Україні. Головною ідеєю було, що здешевити засіб ураження і автоматизувати його, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про мобільні вогневі групи, вони якісно відпрацьовують, справляються і все ок, але є питання щодо кількості, тому що ми знаємо ж теж проблеми щодо переводу з повітряних сил до сухопутних, зменшення, потрібна постійна підготовка. А тут ми кажемо про можливість автоматичного вирішення цієї проблеми. Тобто, коли в певному секторі чергує там певна кількість дронів, які при заходу в той сектор безпосередньо дронів типу «Шахед» перехоплюють їх за автоматичним, автоматичним шляхом. Тому я би сказав би, що тут, в принципі, це перший етап імплементації такого рішення, тому що є питання щодо автоматичного донаведення чи то до сектора, чи то прямо безпосередньо в сам дрон, тому що тут ми кажемо про те, що треба обчислювальна техніка якби розраховувала маршрут руху, швидкості підльоту, засоби ураження і безпосередньо дрону. Додатково треба казати про засоби виявлення, тому що от нещодавно Ірландія передала нам дві системи радіолокації, якщо не помиляюсь, там назва «Жираф». І ці системи радіолокації в класичному експлуатації можуть бачити на, на відстань до чотирьохсот кілометрів і там вести там близько там десяти, а може навіть більше цілей одночасно. Але тут треба зрозуміти, що цей засіб радіолокації працює на висотах понад п'ятсот метрів. Більшість засобів ураження, яке запускає Російська Федерація, використовують малі висоти до п'ятисот метрів. В даному випадку будь-який засіб радіолокації, який, наприклад, навіть бачить там на чотириста, на шістсот кілометрів, в даному випадку він буде бачити максимум сімдесят-сто кілометрів. Тобто ми суттєво зменшуємо радіус дії. Є розуміння таке радіогоризонт, треба розуміти географію Землі, що не буде на малих висотах працювати радіолокація на більшій відстані. Тому нам треба велику кількість засобів або радіолокації класичної, або детекторів звукових, які б дозволили нам вияв-, ем, детектувати чітку позицію, знаходити чітку позицію цього дрона, який ми, нам потрібно знищити. Тому що, безумовно, можна казати там про якийсь сектор, в який долетить дрон в, в автопілоті, а там, наприклад, буде використовуватися за рахунок пілота, але ж знов-таки кількість пілотів, яка нам потрібна. Тому а, най, наступним кроком, я думаю, що ми побачимо імплементацію штучного інтелекту. У нас вже, ми теж займаємося таким питанням, є вже успішне випробування, і я би сказав би, що тут е, є можливість м, застосування безпосередньо, коли буде в автоматичному режимі вся програма розраховувати. Але на це потрібен певний час, ну і, звісно ж, гроші. А, тому казати, чому раніше, ну, мабуть, тому що ем, розвиток нанесення ударів з боку Російської Федерації активно пішов безпілотної системи. Тому що, давайте пригадаємо, на початку були активні масовані обстріли крилатими ракетами, і головна задача, яка стояла перед нами, це пошук рішень щодо перехоплення крилатих ракет, тобто отримання більших кількості систем протиповітряної оборони класичної, збільшення мобільних вогневих груп з розрахунками Пе Зе Ер Ка для того, щоб перехоплювати ці ракети. А зараз ми бачимо збільшення кількості безпілотників. Тому тут треба зрозуміти, що е, гарячим є питання перехоплення і, і, і рішення автоматичного перехоплення цих цілей.
Я, виходячи з вашої відповіді, розумію, що нам, по суті, цими системами там ер ел ес і не тільки, та й, мабуть, ребів, потрібно просто країну отак от затицькати, якщо Росія пішла в безпілотники.
Ну, насправді тут, тут треба, ми знали про те, що, знов-таки, давайте повернемось до того, якщо ми кажемо про дії Російської Федерації, то, знов-таки, повертаючись до того основного питання, яке я постійно озвучую, тому що а, насправді треба мати а, інституцію, яка би аналізувала, прогнозувала би і а, передбачала би розвиток певних дій на лінії бойового зіткнення або з боку ворога, тому що це б дозволило нам би, наприклад, за рахунок такої інституції отримувати вже чіткі технічні завдання до тих засобів, які треба поставити на лінію бойового зіткнення. Тому що більшість засобів, які зараз використовуються на лінії бойового зіткнення, це рішення безпосередньо інженерів українських, які е, з'являються завдяки е, співпраці з військовими, але ми кажемо про військових, які знаходяться в окопі на лінії бойового зіткнення. Тобто немає такого е, більшого інституції, яка би передбачала б об'єднання всієї лінії бойового зіткнення, розрахунку певних е, стратегічних ідей щодо загальної, е, загальної такої е, системи захисту, яка передбачала імплементацію там великої кількості компаній по, по різних напрямках. РЕБи розробляємо з такими тактико-технічними характеристиками, безпілотники з такими і так далі. А, тому, якщо б це було б, тоді було б легше нам би і з потребою, яка б, яка б визначалась би дуже легко, скільки потрібно дронів, скільки потрібно засобів РЕБ, скільки потрібно там інших засобів ураження. Тому, повертаючись до основного питання, відсутність стратегії, на жаль, не дозволяє нам бути далекоглядними. Але е, дякувати великої кількості українських компаній приватних В П К, які зараз можуть закривати ті дірки, які з'являються у нас під час ведення бойових дій.
Forbes написав нещодавно, що наші Збройні сили почали глушити каби ворожі системами РЕБ. І, мовляв, просто знайшли ключик не до джі пі ес, а до ГЛОНАСа, ну, то, чи ГЛОНАС. Тому що якраз таки цю російську систему використовують російські терористи на своїх російських керованих авіабомбах з цим модулем. Це рішення, ну, виходить до того моменту, поки росіяни не знайдуть, як протидіяти вже нашим ребам. Якщо так, то як, як довго вони будуть шукати цей варіант? Як довго ми будемо, ну, тут на крок попереду глушити каби, щоб вони десь в полі падали?
Ну, давайте, давайте зазначимо, якщо ми кажемо про протидію кабам безпосередньо на лінії бойового зіткнення, то тут треба зрозуміти, що насправді засоби радіоелектронної боротьби допомагали і до цього зменшувати точність цих е, засобів ураження. Чому?
Тому що, в принципі, ми давно розробляємо певні можливості, які захищають наші бойові розрахунки на лінії боєзіткнення. Але це не дієво в містах. Чому? Тому що ми ж знов-таки зменшуємо точність керованої бомби, відводячи її там на, на п'ятдесят, сто, п'ять, шість метрів від основного розрахунку, але в щільній забудові міст це не працює. Повертаючись до лінії боєзіткнення, знов-таки треба зрозуміти, що ворог вже активно змінює і намагається шукати рішення протидії нашим засобам радіоелектронної боротьби. І знов-таки я хочу зазначити, що те, що оприлюднило Forbes, це просто стало витоком інформації. Насправді ми давно працюємо в цьому напрямку і активно захищаємо наші бойові розрахунки за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Масштабування цих виробів – це головна задача, тому що не всі підрозділи можуть забезпечувати себе такими засобами, тому тут питання вже, скажімо так, знов-таки до фінансової складової. Але повертаючись до основної технології щодо пригнічення можливості цих керованих авіабомб, треба зрозуміти, що ті системи, навігаційні антени і системи, які стоять для обчислювання точних координат, працюють не лише на ГЛОНАСС, працюючи на БЕЙДО китайському, працюючи на джі пі ес. Тому тут е, треба зрозуміти, що насправді ворог активно змінює. Давайте пригадаємо, що починалося все з чотирьохпатчевої антени Комета або там іранського прототипу канадської антени. Зараз ми бачимо і вісім, і дванадцять вже цих патч антен, тобто збільшується кількість для того, щоб кожна антена – це прийняття сигналу, і оці, чим більше таких антен, тим більше можливість розрахувати, де правдивий сигнал, а де неправдивий. Тому тут треба зрозуміти, що Росія далі намагається обходити ці можливості. Зрозуміло, що там певні обмеження є модуля У М П К, якщо ми кажемо про ФАБи, але тим не менш, в будь-якому випадку ми працюємо над тим, щоб наступному, наступні кроки модернізації не дозволяли все одно потрапляти, бути влучними цим засобом. Але знов-таки ми кажемо про те, що ці рішення, більшість цих рішень – це рішення тактичного рівня, те, що ми можемо поставити близько до лінії боєзіткнення, і е, воно, наприклад, не випромінює велику кількість енергії. Тому що, наприклад, для протидії кабам можна було використовувати стратегічне рішення, тобто великі станції, які би були б на автомобільному шасі або на гусеничному шасі, тому що тут знов-таки треба зрозуміти, гусеничне шасі дозволяє нам переміщатися в будь-якому місцевості, не потрапляючи там в якісь там проблеми. Тому, е, не маючи ніяких проблем щодо пересування. Тому тут треба зрозуміти, що ми кажемо про те, що треба збільшувати станції радіоелектронної боротьби, які були б стратегічного значення, які б могли працювати там на відстань понад двадцять кілометрів, і це б дозволило суттєво вплинути на ворожі можливості не лише по кабах.
Власне, стосовно безпілотників і наших можливостей, от і під водою вже нещодавно був презентований наш підводний дрон «Толока». Він такий, він мені на торпеду прям схожий, дуже-дуже гарно, красиво. Кажуть про три варіації. Ну, тут цифри вражають, я всі не буду казати, скажу максимально. До дванадцяти метрів довжина, боєв, корисне навантаження або бойова частина до п'яти тисяч кілограмів і дальність ходу дві тисячі кілометрів, до двох тисяч кілометрів. Ну, тобто це така заявочка чимала. Я от з точки зору керування, і вона ж не на підводних десь там на десять-п'ятнадцять метрів вниз глибинах буде ходити. Це відносно поверхневий дрон може бути. Чи дозволяють наші, де і світові, мабуть, безпілотні системи керувати на таких відстанях, на будь-якій там, я не знаю, глибині субмарини робочій?
Давайте зрозуміємо, що підводний човен підіймається на перископну висоту для того, щоб візуально огляд... подивитися, що відбувається. Щодо засобів зв'язку, то є певні можливості в певній товщі води для того, щоб отримувати всі ці е, і передавати всі дані. Знову таки треба зрозуміти, що а, наразі, коли ми кажемо про те, що суттєво змі... зменшилась кількість Чорноморської флотилії Російської Федерації, ми можемо вже показувати, чим ми їх били. Тому тут і з'являється інформація про Толоку, там нещодавно, якщо не помиляюсь, навіть Маричку показали.
Угу.
Тому тут е, треба зрозуміти, що насправді ми можемо показувати світу, чим ми вибили Чорноморський флот Російської Федерації, і можемо пропонувати такі технології е, розвинутим країнам або європейським, або країнам НАТО, як, наприклад, Швеція. Швеція продає озброєння лише там країнам НАТО або країнам Євросоюзу. Тому е, тут я би зазначив, що в принципі ми можемо казати про те, що насправді велика кількість українських надводних і підводних безпілотників зробила гарну справу, і тут знов-таки доторкнулися українські інженери, які запропонували низку таких якісних рішень, що дозволило нам реалізувати такі можливості. Знову-таки треба зрозуміти, що так схоже на торпеду, але вона працює на відстань двох тисяч кілометрів. Тобто це ми кажемо про те, що в принципі порт Туапсе або там все, що відбувалося нещодавно, теж могло бути залучено таке, таке озброєння для того, щоб бити по важливих місцях. Тому
Зараз трошки конспірології буде, вибачте, що перебив. Я отут згадав про танкер е, біля берегів Італії з російською нафтою і діркою нижче ватерлінії.
ну, берегів Італії, російську нафту, я думаю, що там дуже багато інших натівських кораблів, які могли це бачити. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що наші можливості – це е, насправді потужне рішення і безпілотне рішення. Тобто ми дедалі більше кажемо про те, що ми можемо, в принципі, воювати не без особового складу, а великою кількістю підготовлених операторів. І тут би я зазначив, що, в принципі, Давайте, мабуть, приведемо такий м, цікавий приклад, як, наприклад, як воює Червона армія. Тобто там генерал намалював на мапі, хто куди нападає, і він контролює цей процес. Як воює натівська армія? Це е, генерал намалювали на мапі, але певні сектори не е, дається точна інформація, як ви будете це звільнювати, а як ви будете захищати. Тобто там вже йде прийняття рішень на рівні там командирів або військових, які там займаються. Але при цьому вони дотримуються певних правил ведення бойових дій, певних доктрин, які передбачають потім несення відповідальності безпосередньо цим військовим, тобто децентралізація, так би мовити. І е, в даному випадку активно розвивається можливість у офіцерів і військових нижчого рангу приймати самостійно рішення. Це дуже важливо, тому що в даному випадку, коли ми кажемо про наявність лише операторів, тут рівень із відповідальності і рівень прийняття рішень полягається безпосередньо на оператора. Тобто цей оператор вже є командиром підрозділу безпілотників, які виконують задачу, які самостійно виконують задачу, а він контролює і він повинен буде вирішувати, як краще це працювати. Тому, в принципі, я думаю, що Україна зламала стереотипи, зламала будь-які стандарти НАТО, і зараз навіть навчання і підготовка військових потрібно буде змінювати, тому що коли я навчався в військовому вузі, у мене постійно запитання було, як це, наприклад, я там випущусь лейтенантом, який постійно виконує накази, до, принаймні до підполковника, як, як потім стають генерали, які можуть приймати рішення. Тобто ти постійно виконував накази, а тут ти стаєш і починаєш приймати рішення. Тому от тут ми кажемо, що підготовка майбутніх військових буде більше полягати в аналітичному складі ума, критичному мисленні, для того, щоб ти міг там, наприклад, тридцятью-сорока дронами тримати там певну лінію боєзіткнення або контролювати її, або, наприклад, ведати, вести удари по ворожих. Зрозуміло, що буде штучний інтелект, який буде в будь-якому випадку а, забирати на себе більше а, такої рутинної роботи, але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що в даному, що в даній ситуації ти приймаєш рішення, ти е, розробляєш тактику ведення бойових дій, тобто на тебе більше відповідальності. Тому, ну, але до цього ще поки що довго, тому що, на жаль, поки що ми воюємо з армією, яка воює великою кількістю особового складу, але в будь-якому випадку зазначимо, що, в принципі, протидія такому великому і великій кількості особового складу роботизовану техніку доволі успішна. Це ми бачимо зараз безпосередньо на лінії боєзіткнення.
От, до речі, про роботизовану техніку на воді і, і в повітрі одночасно. Тут ж нещодавно в Криму притіснення були, росіяни писали, що більше ста дронів. Да, Севастополь атакували еф пі ві-дрони, які запустили з надводних платформ, ну, мабуть, не знаю, про Магуру нашу йде мова, чи про Сібебі, і, і вони там роями летіли, від всіх відбивались. Воно психологічно, ну, мабуть, на них дуже впливає, що еф пі ві-дрони в такому для них, типу, умовно глибокому тилу, з'явились у їхньому повітряному просторі, але ж там теж напічкано все цими системами і ребів, і рерів. Ефективність еф пі ві-дрона при такій протидії, вона ж зводиться до нуля, хіба ні? І тільки психологічний тиск залишається.
І я думаю, що Крим не забезпечений тою кількістю засобів радіоелектронної боротьби, яка може протидіяти таким типам безпілотників.
Ага.
Безумовно, є велика кількість джамінгу систем, які пригнічують безпосередньо канали навігації, але при цьому це не стосується каналів керування, наприклад, дронами. Знов-таки, давайте зазначимо, не для кого не новина, зараз є дрони ді джей ай, які використовують мобільний зв'язок, тобто для того, щоб керуватися. Тому, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що дедалі більше ми будемо бачити надводних або підводних платформ, які будуть підійматися і будуть випускати рої дронів. На наземних платформ ен ер ка у нас активно використовують, можуть підвозити, наприклад, або додаткові батареї, або можуть створювати бази, де, наприклад, ен ер ка під'їжджає, на нього сідає дрон, замінюється батарея живлення, і він полетів далі виконувати задачу. Е, знов таки, тут треба зрозуміти, що а, інші дрони і безпілотники активно будуть використовуватися на лінії боєзіткнення, тому що це майбутнє, це можливість зменшити собівартість війни. Е, ну, знов таки, ми кажемо за, за рахунок е, невикористання особового складу, тому що особовий склад – це надважливо, в, принаймні в, роз, в розвинутих країнах. І ми не кажемо про Російську Федерацію, тому що вони гарматне м'ясо використовують своє активно дуже. Але тим не менше, тут е, слушно було би зауважити, що це наше майбутнє, бо в будь-якому випадку ми ще будемо бачити. Ми зараз вже бачимо використання, наприклад, розвідувальних дронів, які можуть залітати на глибину там безпілотних авіаційних комплексів українського виробництва, які можуть залітати на глибину там близько там вісімсот тисячі е, кілометрів, е, побачивши засіб е, протиповітряної оборони, відпрацювати по цьому засобу за рахунок корисного навантаження, знищивши там двома-трьома кілограмами, знищити достатньо антенну засобу радіолокації, тобто сліпити, і тут вже пускові установки ні до чого не призведуть, тому що вони не зможуть працювати, або командний пункт знищити, але краще знищувати, наприклад, засіб, ну, антени радіолокаційної. І а, після цього можуть працювати вже інші ударні безпілотники. Тому а, я думаю, що ми ще можемо багато чим здивувати. Нещодавно була велика військова виставка в Києві. Я би сказав, що на ній було представлено близько тридцять відсотків або й сорок відсотків лише компаній. І якщо на початку повномасштабного вторгнення ми могли вміститися там в двадцять квадратних метрів всі українські компанії, то зараз нам не вистачило великого виставкового центру в Києві. Тому а, розвиток дуже активний. Головна задача зараз не потрапити в вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, сімнадцятий рік, коли відбулось спад ведення бойових дій, і більшість мілітарних компаній просто залишилась без замовлень, вимушена була або шукати замовлення за кордоном, або закриватися. І ми насправді дуже потужно розвинули свій ве пе ка, і зараз головна задача його об'єднати з європейським для того, щоб ем, покращити спроможність захищатися Європі разом з Україною. Тому що насправді європейський В П К, він не фрагментований, він не стандартизований, він має певні проблеми. Але, наприклад, захід Рейнметала в Україну – це вже перша ознака того, що ми зможемо побудувати сумісний е, якісний комплекс і задати tone of voice е, європейському озброєнню, яке буде мати, матиме е, такі українські скіли, які допоможуть е, правильно рухатися.
Тут за останні цієї ночі по нам було запущено загалом двісті сім безпілотників, дев'яносто шість імітаторів, решта це шахеди, сто сім <clears throat> зі ста дванадцяти було збито. Показник, ну, максимально, мені здається, ефективний. Проте тенденція щодня сто плюс саме бойових безпілотників. Ми то у відповідь теж відправляємо, і в кількості хорошій, але це тепер виходить, вони і ракети мало, мало запускають, ну там шість, сім, порівняно з шістьма десятками чи сімома десятками два роки тому. Комплекс проблем, і саме тому така велика кількість шахедів терористів по нам. Чи зміна тактики просто? Ну, для чого витрачати?
Е,
Нарешті дійшло до них, для чого витрачати дуже-дуже дорогі ракети, якщо можна дуже-дуже дішманськими шахедами лупити.
насправді, я би сказав, що зміна тактики, і насправді Росія активно намагається економити ведення бойових дій. Чому? Прольот, година прольоту шахеду – це чотири-п'ять літрів бензину дев'яносто п'ятого. Додатково для того, щоб запустити цей шахед, треба вигнати там або контейнер, або одну установку, або там комбіновану з п'яти шахедів установку, яка запускає їх в певному напрямку. Для того, щоб запустити крилату ракету. Крилата ракета сто вісімдесят літрів Т С один палива авіаційного ракетного, плюс додатково літак Ту дев'яносто п'ять М С, який підіймається в повітряному просторі, знаходиться близько там шести-дев'яти годин в залежності від рубежів пуску, і за годину польоту він спалює близько п'яти-шести тонн авіаційного пального. Тобто ми розуміємо додатково зменшення ресурсу літаків, які Росія не виробляє. Тому зменшення кількості підльотів літаків Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят практично дуже рідко використовували за час повного ведення бойових дій, Міг тридцять один. Все це пов'язано з тим, що Росія починає економити гроші. Як би це не виглядало дивно, але насправді не, недостатньо грошей в Російській Федерації з урахуванням того, що ми активно б'ємо по нафтовій галузі, двадцять підприємств суттєво постраждало або втратило можливість виробляти е, свої, свою продукцію. Це призводить до зменшення потенціалу продажу, недостачі, наприклад, інших засобів озброєння і інших засобів для того, щоб вести бойові дії, закуповувати. Тому а, Росія ставить ставку на дрони. І ми це бачимо. Збільшення кількості виробничих потужностей щодо виробництва дронів шахедів, пародії, гербери, імітатори. Давайте пригадаємо, що зараз активно працюють по прифронтовій прикордонній лінії еф пі ві-дрони навіть по цивільному населенню. Додатково «Молнія» використовується активно по цивільних містах. Привіт вісімдесят два дрон теж активно використовується. Ну, вони малої радіусу дії, але при цьому вони можуть суттєво пошкодити там цивільне населення. А «Молнія» взагалі спочатку використовувалась виключно на лінії бойового зіткнення по наших позиціях, а потім перекваліфікували, вони почали використовувати їх по, собо-, по цивільному населенню, по Харківщині дуже часто застосовують. А, тому тут я би зазначив, що вони намагаються модернізувати дрони, вони навіть намагаються здешевити дрони, тому що китайські двигуни, певні китайські комплектуючі, тому що казати, наприклад, от росіяни почали використовувати нову стійку до засобів радіоелектронної боротьби антенну, але вони змінили свою більш-менш цікаву розробку на китайську, яка використовувалась на аграрних дронах. Тобто, знову-таки, треба зрозуміти, що вони здешевлюють, але при цьому намагаються, наприклад, всунути два корисних навантаження в той же самий шахед. Якщо раніше там можна було казати про корисне навантаження близько п'ятдесяти кілограмів уламково-фугасного, фугасний або а, термобаричного боєприпасу, то зараз вже доходить до дев'яноста кілограмів. Додатково вони оснащують дрони-імітатори типу Гербер і Пародія двома-трьома кілограмами вибуховою частиною. Тут, до речі, дуже уважно треба відноситися, тому що якщо ви бачите оці локаційно втрачені дрони, не підходьте, не, не пинайте їх. Є у нас Де Ес Ен Ес, є у нас поліція, є у нас військові, телефонуйте, сповіщайте, ні в якому разі не беріть, тому що там є вибухівка вже. Якщо раніше ворог такого не використовував, то зараз використовує. Тому велике прохання не брати, тому що можна суттєво нанести і собі шкоду, і е, тим, хто може бути поряд. Е, тому е, в будь-якому випадку ми будемо і далі бачити е, перехід Росії на такі засоби озброєння. Зрозуміло, що вони і далі будуть використовувати балістику, корейську балістику, тому що тут знов-таки трансфер технологій, які відбуваються зараз між Росією, Іраном, ка ен де ер і Китаєм, е, насправді жахаючі, тому що ми е, об'єднали три держави, які ніяк не могли там дойти до якогось рівня ве пе ка, але зараз вони активно обмінюються досвідом, ніщо не стримує, наприклад, Росію передати технологію збагачення урану, наприклад, Ірану, або той ж самий Кореї, яка активно намагається створити, створює носії для нанесення ядерного озброєння. Тому а, тут вже питання до дипломатії. Але в будь-якому випадку головна задача наша – це створення ешелонованої системи протиповітряної оборони, яка буде з роздільним а, плануванням перехоплення цілей. Тобто, ми, якщо ми кажемо про а, перехоплення, наприклад, балістичних ракет, то це ПАК три від е, Петріота, або це системи САМП-Ті французькі, Якщо ми кажемо про крилату ракету, там інші засоби, навіть мобільні вогневі групи можуть перехоплювати за рахунок П З Р К ці крилаті ракети. Додатково не треба боятися реактивних російських дронів «Шахед», ну, російсько-іранських дронів «Шахед», Герань три, як вони їх починають називати, тому що це, в принципі, лише зміна тактики протидії. Тобто ми кажемо про те, що раніше наші мобільні вогневі групи, оснащені П З Р К, працювали по крилатих ракетах П З Р К, то зараз будуть працювати по цих же дронах за рахунок, знов-таки, П З Р К, там або Перун польський, або Ігла стара радянська, або інші якісь системи, які ми використовуємо, наприклад, на мобільних розрахунках. Тому, але знов-таки треба, і знов-таки треба казати про засоби радіолокації, які потрібні дуже Україні, тому що насправді тут ми кажемо про щільне поле, яке б дозволило нам бачити, де пролітає все це знаряддя, тому що Росія, наприклад, за останній час збільшила маршрути прольоту. Це вимагає збільшення кількості мобільних вогневих груп. А ми знаємо, знов-таки, повертаючись до болючого питання, ми знаємо, що з повітряних сил неодноразово переводять в сухопутні війська. Те, що набирають, не вистачає, треба навчати, треба готувати, тому тут є певні запитання.
Пане Анатолію, спасибі, що знайшли час ці моменти роз'яснити. Анатолій Храпчинський – це колишній офіцер повітряних сил, експерт з питань авіації, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Він був на прямому відеозв'язку. Ви на Telegraf ю ей, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па.